Здравствуйте.
О! Слава Ісу! Слава ЗСУ! Субота, друге грудня, зима.
Слава.
Зима прийшла у Львів, капець.
Там, ну, до нас не прийшла, а до нас сьогодні прийшла російська ракета. Мені дуже подобається, як ми всі такі, ну, я про Дніпро зараз говорю. А, типу, у мене тихенько грає музика, потім таке, ти диш, ти диш, ти диш, ти диш. Я у пані редакторки питаю, Настя, кажу, мені ж не почулося? Вона каже, ні, не почулося. Ясно, що балістика, бо тривога не була об'явлена. Як ви знаєте, є типи ракет, які ми не можемо фіксувати, на жаль. А от, е, звук вибуху чули в усіх районах міста, бо в мене ще є волонтерський чат, і там, значить, писали від заходу на схід і від е, півночі на південь міста. А місто у нас велике за рахунок цих е, величезних безкінечних промислових зон. От, що було гучно по всьому місту, тобто зрозуміло, що це була балістика. Сергій Лисак, потім був ще один вибух, це вже було більше схоже на П П О. Ми тут такі всі спеціалісти, бляха, стали просто капець в розпізнаванні цих всіх історій. Менше з тим, Сергій Лисак написав, що...
А коли це було, Саш? Коли, а в якій... Да.
Я просто закінчу, да, про Дніпро, тому що це сталося буквально півтори години тому. А Сергій Лисак, голова Дніпропетровської О В А, написав, що було влучання в Дніпровському районі. Це район, який навколо міста Дніпро, він величезний, але обійшлось без постраждалих, наслідки уточнюються. Ну, от такий вам суботній заряд всім дніпрянам, хто нас дивиться зранку. Я думаю, що всі мене зрозуміли. Невеселий. Так, я закінчу.
Так, так. А, так півтора години тому було це, так?
Ну та.
Я ж, да. Ой, так що пишіть, як ви, хто з Дніпра, як пережили цю ніч, бо в нас начебто було спокійно цю ніч. Зранку тривогу не оголошували, я б тільки бачила в інших областях. От, а <clears throat> хотілося б розпочати, що була загроза радіаційної небезпеці на ЗАЕС, стався черговий блекаут. Про це вранці повідомило Міненерго. На Запорізькій АЕС в ніч на друге грудня стався черговий блекаут, внаслідок чого виникла загроза радіаційній безпеці. Це вже восьмий подібний випадок. Міністерство енергетики повідомило у Фейсбуці. Обрив лінії відбувся увечері першого грудня. Обрив лінії електропередачі Запорізька ТЕЦ Феросплавна напругою триста тридцять кіловат.
через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми. О другій тридцять один вночі під час повітряної тривоги знеструмлено останню лінію Запорізька АЕС Дніпровська, йдеться в повідомленні. Це вже восьмий блекаут, Міненерго нагадали, який стався на ЗАЕС та міг привести до ядерної катастрофи.
Ну,
Як зазначається...
ми вже звикли, в принципі, знаєш, до цих історій.
Так, чекай, я... я... Угу.
Там я бачив, що вони перейшли на дизельні генератори, потім спеціалістам вдалося, вдалося підключити станцію до, вже до нормальної мережі. Тут же ж треба розуміти, що фактично скоро вже два роки, як вона окупована фактично, і то, то люди працюють під дулом автомата, під шаленим тиском, але продовжують працювати на станції. Я не знаю, чи цей подвиг колись буде оспіваний там в піснях і кінофільмах, але це реально подвиг, і треба їм подякувати.
Так, так. А, так, що ще повідомляє Міненерго, що найбільша загроза безпеці в такому стані існує на четвертому енергоблоці, спричинена тим, що окупанти використовували його із порушенням умов ліцензії на експлуатацію реакторних установок АЕС українського регулятора і тримали в гарячому стані. Такий режим важкий для реакторної установки, його тривалість обмежена проєктом, і він може призвести до відмови основного обладнання енергоблока, а блок потребує термінового переведення до холодного стану, зазначили у Міненерго.
Ну, таке от вам повідомлення зранку нашим глядачам. Я єдине, що зазначу, що нормальна ситуація на Запорізькій АЕС буде тільки після деокупації і після звільнення, після звільнення Запоріжжя від армії країни-агресора. Я думаю, це вже всім зрозуміло. Друзі, п'ята хвилина етеру. Нагадаю вам, що на тридцятій хвилині тих, хто дивиться нас на skrypin точка ua, директивно перекине на канал ю ем ен. Генеральний план такий, що ми, наші інформаційні випуски, вони будуть виходити на ю ем ен, тому на нього треба підписатися, поставити подвійний дзвіночок, бути активним в чаті, пишіть свою географію. Я бачу, ви вже е, це робите навіть без нагадувань. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Просто пам'ятайте, що скоро ми будемо виходити на ю ем ен.
Так, і до, цей, до обстрілів. За минулу добу Херсонщина, це повідомлення від Херсонської міської ради. За минулу добу двадцять вісім разів російські війська обстріляли населені пункти Херсонської міської територіальної громади, використали для цього сто тринадцять снарядів. Ураження зафіксовані в Херсоні, Придніпровському, Антонівці, Садовому, Інженерному. Поранених немає, на щастя. І близько першої години ночі обстріляли знову Херсон. Внаслідок ворожого удару у Дніпровському районі пошкоджено лікувальний заклад, що взагалі не дивує. Шуні, там, мені здається, там була фотографія цієї лікарні. Ага, так, так. Ну, знову ж таки, на щастя, ніхто не постраждав. А страждає тільки наша інфраструктура, найбільші, найнебезпечніші військові об'єкти. Лікарні, школи.
Ну, так. Ми вже показували на тижні цю бібліотеку в Херсоні імені Олеся Гончара, яка фактично, яка фактично її вже немає там. Якщо відновлювати, то простіше щось нове побудувати. Тому, да, продовжується терор, і тому з Херсона треба виїжджати. Так, ну і дивіться, до історії з Дніпром, е, значить, було повідомлення командування повітряних сил, це станом на сьому ранку, е, те, що у нас тут збивали ракети вже після сьомої, е, командування поки нічого не говорить, скільки і чого було збито.
Ну і що? Шахеди, да?
Е, Станом на сьому ранку десять ударних Б П Л А «Шахед», е, до цього ми звикли, і одна ракета Х п'ятдесят дев'ять. Е, Збили з одинадцяти десять Б П Л А були збиті, ну один, відповідно, кудись прилетів.
Е, так, чекай, бо я відволіклася, поки ти говорив. Е, Ага, що в межах Одеської області знищено десять ударних Б П Л А і одну керовану ракету, а з п'яти, з десяти уражених силами оборони дронів, п'ять на рахунку прикордонників. На півдні України саме прикордонники знищили п'ять дронів «Камікадзе». Мобільні вогневі групи прикордонників Південного регіонального управління та регіонального управління морської охорони Держприкордонслужби в складі сил протиповітряної оборони результативно відпрацювали на відбиття атаки. Дякуємо. І прикордонникам, і протиповітряним силам, і всім мобільним групам, що Бережуть наш спокій, тримають небо. Так, а це що?
На це у нас Шуня натякає на те, що знову, як завжди, під час суботнього етеру, очевидно, що злетів міг тридцять один десь в каких-нибудь мачулищах, Саваслейки або в іншому гавні, от, то цей, ну і відповідно, я думаю, що зараз тривога буде в усіх областях, в тому числі і в Закарпатській.
Це карта. Та що ж це таке? А, є, є, є вже все. Є вже у Львові теж.
Я думаю, що да, зараз все буде червоним.
Так, <clears throat> повітряні сили повідомляють, що ракетна небезпека. Міг, е, Моздок, Моздок, аеродром, Північний Кавказ.
А, на цей раз Моздок. Моздок, да, на, на Кавказі.
Бляха, ще й назва така, Моздок.
Ну, друзі, що, що я можу сказати?
Повні. Так, кому, кому цей, <laughs> кому рябить чи дратує мій яскравий колір, я вже Саші пояснила. Оділася на зло москалям, ворогам, отак.
Да, нормальний колір, що ви починаєте? Я вон постійно в яскраво-жовтому ходжу і нічого. Так що все, все окей.
Е, що це тепло. Ну що, орієнтовні, орієнтовні втрати противника на станом на ранок другого грудня двадцять третього року плюс тисяча сімдесят особового складу, триста тридцять одна тисяча сто десять в загальному, плюс сім танків, плюс вісімнадцять Б П Л А, плюс тринадцять бойових броньованих машин, плюс одна крилата ракета, десять артсистем, одна Ер Ес Зе Ве, одинадцять одиниць автомобільної техніки і цистерн із паливно-мастильними матеріалами і одна спецтехніка.
А це головне.
Так, вже в нас виє. Ой, Саша, є.
А,
Е, та, в нас вже тут виє сирена.
та у всіх.
Е, давай, да.
Е, я про те, що просто зверніть увагу на кількість втрат. Це означає, що інтенсивність бойових дій, не дивлячись на погоду, дуже велика. І самі розумієте, якою ціною це все дається, тому підтримуйте Збройні Сили України. Будь ласка.
Обов'язково. Це святесенький наш обов'язок. Е, е, що, давай тоді Братчука, е, який на ранок скаже, яка там ситуація, адже Одещину атакували шахедами. Я його не слухала, послухаємо разом.
Ну, послухаємо разом, да, давай.
Слава Україні! За туманом війни багато що можна приховати, але не сховаєш найголовніше – нашу з вами впевненість у нашій перемозі, ну і, власне, в поразці Росії. Можливо, хтось ввечері не бачив мої пояснення того, що означає цей указ бункерного діда на Росії про чергове збільшення кількості так званих Збройних сил Російської Федерації. Поясню. Звичайно, це збільшення кормової бази для тих строковиків, що змушені будуть підписати контракт і бігти за пакетами в Україну. Звичайно, це можливість використати цей механізм для того, щоб і приховати мобілізацію, і зібрати своє російське бидло швидше до армії. Ну і третє, не менш важливе, це, звичайно, знову намагатися лякати Захід і Сполучені Штати. Що, мовляв, дивіться, моє військо зростає, зростає, і ми будемо воювати з НАТО. Тобто показує таку собі готовність. Ну що ж, для нас будуть складності, це зрозуміло. Вони ж випливають не лише з цього указу. Ворог зміцнюється, ворог намагається працювати технологічно і в оборонці, і в інших питаннях. Але не сумнівайтеся ніколи в наших силах. Від слова ніколи. А для того, щоб не сумніватися, треба займатися справами, допомагати Збройним силам, бути в лавах Збройних сил, в тих структурах, які нищать ворога. Вибір величезний. Цього теж не сховаєш за туманом війни. Рухаємося далі. Це не мантра заспокоєння, це впевненість в наших силах. Ну і сподіваюся, що сьогодні буде максимально тихий день. Для тих, хто у бою, звичайно, наші молитви і підтримка. Тримаємося, рухаємося далі. Слава нації! Смерть ворогам! До речі, про відмінусовані шахеди трошечки пізніше від повітряних сил.
Ну, власне, повідомлення від повітряних сил ви чули з приводу, з приводу збільшення кількості армії окупанта, якби нічого нового. Ну, це країна, яка живе минулим, вона не живе майбутнім. Я, ну, це, звісно, не просто. Я заради, з одного боку, заради розваги, а з іншого боку, ну, тепер же ж приходиться слідкувати за ними. Я помітив, що, знаєш, от вони навіть в телеграм-каналах, якщо там у них якась дата, яких я я взагалі не знаю, там, під щось, неважливо, там, не знаю, якийсь День Севастополя, вони ж дуже смішно, там, артисти театра такого-то співають пісню «Севастополь», там, школьники теа-, якоїсь школи співають пісню «Севастополь». Під час якихось там визначних для них дат вони навіть в телеграм-каналах, ну, типа, це ж прогресивно, це ж краще, ніж телевізор, вони е, постійно цитують виключно радянське кіно, тому що нічого нового вони не створили за великим рахунком. Все це я називаю совкодрочество, е, от, і, ну, Україна живе минулим і минулими е, методами, да, методами Другої світової. Ми про це теж на тижні говорили, що, ну, а що, а що ми можемо зробити? Ну, ми можемо от більше чоловіків покликати в армію, щоб більше їх померло і, і все. Це виклики, з якими нам прийдеться зіткнутися. Я думаю, що після тої, після того тексту Валерія Залужного, після фраз Рустема Умєрова, нового міністра оборони, про те, що тільки технологічний прорив допоможе нам в цій війні, тому що, ну, їх стільки, що ми задовбемося їх перебивати. Да? Ну, я нагадаю, що тільки за офіційними даними, за офіційними, Радянський Союз там двадцять сім мільйонів втратив під час Другої світової війни. Я думаю, що справжні цифри ще більші. От, тому вони ніколи не будуть рахувати е, своє населення, і, ну, нам буде непросто. А допомога Заходу, хотілося б, щоб вона була більш е, дієвою. Якби, е, тому, ну, це те, що я думаю з цього приводу.
Та, та, да, про, про, про допомогу Заходу і взагалі, що відбувається, ми сьогодні поговоримо. У нас буде гостя, дуже цікаво, от, знаєш, от ми просто три дні спілкувалися, та, що відбувається в Польщі, здавалось би, так? От ми поговоримо про те, що відбувається на кордоні і що там роблять наші українці. А ти сказав про Росію, знаєш, це радянщ-, радян... Я от, от читаю новини і реально я просто відчуваю трупний запах. Ну, це просто країна труп, країна трупів, і це не населення, це труп, трупаки і зомбі. Мене, ну, мене, мене тільки такі виникають асоціації. Ну, так аж, аж до, до, до якоїсь, аж до тошноти і до...
До ригачки.
Ну, коротше, ну, е, блювотиння, так. Це, це просто. От реально аж підтошнює. От такі в мене фізичні емоції, відчуття від інформації про Росію і про це, що бункерний, бункерне хуйло там ініціює. Так. Ну що, давай тоді...
Причому, розумієш, що це було зрозуміло, ну, мені було зрозуміло ще
Угу.
Я не пам'ятаю, до речі, коли я останній раз в Криму я був в дванадцятому, по-моєму, році. Так от, це було зрозуміло ще в двохтисячні, коли ти лежиш на пляжі, а, а у нас була у друзів дача в Орджонікідзе, зараз не згадаю правильну назву е, татарську е, цього міста, воно знамените тим, що там був якийсь завод для підводних човнів чи для деталей для, для підводних човнів там в одній з бухт, е, і тому, відповідно, там завжди було багато москальні. От, і вони навіть на пляжі себе поводили як е, повне ге, е, навіть в якихось побутових речах. <laughs> Я, я от чітко пам'ятаю, як одна жінка: «Сережа, пойди на рынок и купи картошки, картошку купи, и, и купи побольше картошки, чтобы мы завтра не ходили на рынок и покупали картошку. Ты картошки купи, Сережа». Сережа пошел покупался. Вона йому далі довбить мозок цією картошкою, господи, це просто картошка, нащо її покупати мішок. Ну, коротше, от вони мене бісили ще з тих часів, коли це не було мейнстрімом. Ну, це не те, що я дуже розумний, я просто це книжки читав е, всякі різні про них. Е, тому, е, да, ідіосинкразія до кацапів, вона у мене виплекана, е, виплекана, все, крапка, далі не буду продовжувати, а то ще наговорю всякого різного.
А в мене, а в мене виплекана вже в такому свідомому дорослому житті, але з дитинства в мене і дідо, і баба все казали, і одна, і друга. Дитинко, нема гіршого ворога, ніж москаль. А я така, москаль? Москаль? Росіян.
Це, а я не знаю, я тобі розповідав, чи не тобі, чи Каті, теж одні й ті самі друзі до нас, коли при, приїздив Бодя з Галичини, він львів'янин такий, цей, він питав, а чого ви так погано будинки будуєте? На що мій друг Стасік каже, так а смисл їх будувати, ну, нормально, якщо, ну, просто вони при... І це було ще, до речі, в кінці дев'яностих або там на початку двохтисячних. Прийдуть, каже, ці кончені придурки з північного сходу і все зруйнують. Ну, там, власне, у нас будуть картинки Мар'їнки, як вона виглядає, ну, хоча я думаю, що ви їх могли побачити. Ну, і по факту так і є. Ну, нащо нормально будувати будинок, знаєш, як от на Галичині таке обійстя, там все, паркан, будинок, по-багатому, красиво. Ну, якщо смисла нема, двадцять-тридцять років постійно якась, якийсь катаклізм стається е, тут у нас в центрі і на сході. Так, все, давай філософію цю закінчимо, поїхали далі. Е, я пропоную показати Зеленського і директивно людей перевести на ю ем ен і включати нашу гостю. Я бачив, що вона вже е, готувалася до етеру.
А, Так, так, я тоді переставляю версточку. Все, Володимир Зеленський.
Да, Шунь, давай Зеленського і потім всіх переводимо на канал ю ем ен, поки всі люди... Але це не означає, що не треба поставити вподобайку на skrypin точка ua. Треба, треба, тим більше це субота, мало людей дивиться, поставте. Все.
Так, і, і, і коментуйте в чаті, філософствуйте разом з нами. От такий у нас філософський сьогодні заряд.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Підсумок за цей день. Щойно провів засідання Ставки. Командувачі з фронту та головком доповіли щодо ситуації на передовій. Всі основні напрямки. Схід, Куп'янськ, Лиман, Мар'їнка, Авдіївка, Запоріжжя, Південь і, зокрема, наші дії в Херсонській області. Вдячний усім воїнам, які на фронті, в боях, на бойових постах. Дякую усім, хто допомагає захищати наші позиції, будує фортифікації, мінує шляхи, якими намагаються скористатися окупанти. Заслухав доповіді щодо постачання боєприпасів та зброї, готуємо оновлені запити для комунікації з партнерами. Попереду вагомий тиждень саме з точки зору такої комунікації. Була на ставці і доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки України щодо ймовірних російських дій та міжнародної ситуації наступного року. Аналізуємо всі можливі сценарії, і має бути наш український сценарій на двадцять четвертий рік. Конкретні операції з цілком конкретним обґрунтуванням, які дадуть Україні теж цілком конкретні результати. Саме під таку конкретику має бути розраховано все, що необхідно нашій державі, нашим бригадам. Зокрема, це стосується і питань мобілізації. Усі в Україні розуміють, що в цій сфері потрібні зміни, і це питання не просто про кількість тих, хто може бути мобілізованим. Це питання про терміни і для кожного, хто зараз у війську, для демобілізації, і для тих, хто прийде у військо. І це питання про умови, це комплексні речі, які мають опрацьовувати військове керівництво та Міністерство оборони, і які мають бути представлені ставці для затвердження. Сьогодні були деякі пропозиції, я чекаю на комплексні рішення. Провів кілька важливих нарад. Міністр оборони, його перший заступник, спеціальні питання, чутливі, непублічні, щодо забезпечення наших сил. Плюс підготовча нарада перед наступним тижнем, запланована участь України у значимих заходах, зокрема міжнародних. Маємо сьогодні особливий дипломатичний результат. Росії тепер не буде в керівному органі Міжнародної морської організації. Це одна з найбільших та дуже впливова глобальна інституція, яка опікується безпекою судноплавства. Очевидно, що держава-терорист, яка перетворила Чорне море на поле битви, не може бути серед тих, хто впливає на діяльність Міжнародної морської організації.
Увесь тиждень ми працювали над таким рішенням і є результат. Я вдячний усім, хто допомагав. Ще одне. Привітав працівників та працівниць прокуратури України з їхнім професійним днем. Важливо, що Україна максимально грамотно, акуратно, професійно працює з усіма партнерами над тим, щоб російські злочини проти наших людей, злочини війни проти нашої держави були належним чином зафіксовані та підкріплені доказами для відновлення справедливості. Я вдячний усім, хто виконує таку роботу: прокурорам, детективам, слідчим, експертам, криміналістам і усім в світі, хто підтримує таку роботу нашої держави. Дуже активно працює команда Міжнародного кримінального суду разом з українськими спеціалістами. Розслідування викрадення росіянами дітей на окупованих територіях нашої держави, депортації, і коли російські посадовці, російські злочинці отримують законні та справедливі вироки, зокрема за депортацію наших дітей, це буде саме таким захистом людяності, на якому тримається нормальне життя у світі. Генеральний прокурор, система органів прокуратури України, правоохоронні органи наближають потрібний справедливий результат. Подякував їм за це сьогодні. Слава усім, хто б'ється і працює заради інтересів України та українців. Слава нашому найсильнішому народу, народу, який сильний найбільше, коли вірить у себе і знає, знає свої цілі. Обов'язково доб'ємось свого. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Так, звернув увагу на чат. Тут, значить, прийшли люди, які почали командувати, що показувати, що не показувати. Дивіться, ми ж вас не примушуємо дивитися, тому ви можете не дивитися. У вас є така опція. По-друге, перехід на особистості. А, ну от, кстати, Міша. Мішаня, а що за от это, от цей тип похожий, ми що з вами, друзья чи що? Я тимчасово заблокую вас, тому що мають бути особисті кордони, якби, і ви занадто активно в агресивній формі себе поводите. Не треба так робити, треба бути чемними, і більшість наших глядачів на skrypin точка ua, на каналі ю ем ен, на який вас зараз всіх мало би перекинути, вони мають бути чемними. Зеленського ми будемо показувати так само, як, як би ми показували Трампа, тому що він президент в країні, який, яка воює. А, от, і він, ну, подобається вам це чи ні, він головний ньюзмейкер. Мені, знаєш, що здається, пані Тетяно, що, знаю, буде йти дві тисячі двадцять восьмий рік, А там досі будуть йти оці дис- дискусії в стилі Порошенко-Зеленський. Ну, типа, алло, ребята, ну це чотири роки пройшло. Що ви розказуєте, що показувати, що не показувати? <laughs> Якби вспокойтеся.
Так, слухайте, є в нас, є в нас президент, є в нас Зеленський, іншого в нас немає поки що, і він...
Обирайте собі іншого, коли будуть вибори, але під час військового стану, воєнного стану в Україні виборів ніяких бути не може, і, в принципі, чинна влада про це і говорить, не дивлячись на намагання всіх оцих наших е, друзів-партнерів. А, так, Шуня просить перейти, е, просить е, сказати про те, що переходимо ми на ю ем ен, і я думаю, що наша гостя нас уже чекає, да? Правильно я розумію, Тань? Ми, ми так підемо по плану?
Угу. Так, так, але зараз так, я ще, ще кілька слів скажу. Так, і скажу Мішані від себе особисто. Мішаня, ти чижа не чіпай мені, дивися. Міську, міську важей. Так, дивися, що, що Зеленський сказав, Шуня, покажи в маленькому віконечку, так, тому що це є інтерв'ю, яке давав Зеленський Associated Press. Він сказав про серйозний успіх, те, що, і те, що згадав у зверненні, що ми позбавили Росію впливу в Чорному морі. І, а щодо кроків на землі, то в нас не вистачає потужності, щоб досягати бажаних результатів швидше.
Це важливо для мене, як для громадянина.
Але це не говорить про те, що ми повинні опустити руки, здатися, Росія цього тільки чекає, ми